Скільки я працюю, у мене не було ні одного хейтера і ні одної людини, яка б сказала, що я займаюся якоюсь херньою. Ну, це як сказати мені, що земля пласка. Чому люди так кажуть так далі? Тому що вони не освічені, тому що люди не будуть це вивчати, їм лінь, вони не підуть займатися вивченням того, що це за історія, звідки цей стереотип про гріх, як насправді працює таро. Вони не йдуть емпіричним чином досліджувати, працює це чи ні. Вони не експериментують, вони не аналізують. Але просто взяти думку, що це інструмент для ідіотів, це бред, оце клас, тому що на це вони витратили одну секунду, а на вивчення треба місяці, роки. А хто це буде робити? Лінь, да, краще проїбать життя в телефоні на те, щоб подивитися готові думки і потім сказати, що це моя думка, це моє мнение, та я так думаю. А насправді чим воно сформоване? Це просто повторка за думкою якоїсь людини, яка в якийсь зручний момент накинула вам, що насправді треба думати. Найбільша темрява живе в голові, якій бракує знань. На жаль, за систему віри, да, за систему цінностей люди обирають щось найпростіше через власну лінь. А люди, яким не впадло скористатися мозком, якраз дуже часто використовують такі інструменти для власного розвитку.